Україна має багатовікову історію, і за час свого існування в країні відбулося багато етапів її становлення, які закарбували характер і світосприйняття сучасних українців.
Ми нащадки Київської Русі, Запорізької Січі та Гетьманщини.
Одним із стародавніх міст України є Чигирин, що на Черкащині, столиця Української козацької держави.
Саме тут була зосереджена вся державна адміністрація.
Уславлене козацьке місто і пензлем, і пером оспіване в творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Місто цікавило поета, бо навіки пов'язане з життям і діяльністю Богдана Хмельницького.
Україна як суверенна держава має власні державні символи. Державними символами є прапор, герб і гімн.
Синьо-жовті кольори державного прапору України вперше згадуються близько 1410 року. Найпопулярніше народне тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле. Державний гімн України на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького лунає у серці кожного українця.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого. Зараз існує понад 40 версій, які пояснюють походження та інтерпретують суть тризуба. Найпоширенішим є схематичне зображення слова «воля».
Пам'ятаймо, що ми українці, що господарі власної долі, і ніколи ніякі чужинці не зламають народної волі.